Вібет – преміум партнер Української прем'єр-ліги.
УПЛ Матч-центр продовжує свою роботу. Щойно у Житомирі закінчився поєдинок між Поліссям та Олександрією. Закінчився, напевно, що сенсаційним результатом. Олександрія перемогла 2-1. Для амбітного Полісся це вже шостий матч поспіль без перемог у чемпіонаті. Ну і натомість помітне таке оздоровлення, одужання команди Руслана Ротаня, яка в чотирьох останніх матчах не програвала. Дві перемоги, дві нічиїх. Але, звичайно, в одну нічию втрутився такий додатковий нефутбольний фактор, який призвів до технічної поразки. В студії Макс Фещук, Олег Голодюк і Василь Кобін. І якщо був такий у футбольній історії восьминіг Пауль, який дуже добре передбачав результати, то в нас був восьминіг Василь Васильович, який щойно гра почалася, сказав, що Олександрія переможе 3-1, сказав, що Полісся заб'є з пенальті, загалом, що Олександрія буде кращою у цій грі. Чесно, ну крім рахунку, вгадано практично все. Звідки такі думки, чому була така впевненість, Василю?
Ну, тому що всім доброго дня, тому що ми бачили стартові тури другого кола і ми бачимо, які команди знаходяться в яких ігрових кондиціях. Ти правильно, Максим, відмітив, що команда Олександрія доволі, доволі суттєво прибавила після зимніх зборів. А що стосується команди Полісся, то, звісно, тут, мені здається, команда немає, вона не зробила шаг вперед і, в принципі, сьогодні рахунок перемоги Олександрії повністю заслужена. І, на мою думку, взагалі матч мав був закінчитись ще в першому таймі.
У нас таке доволі мало зараз часу для того, щоб цю гру прям в повній мірі проаналізувати. Що встигнемо, покажемо. Що не встигнемо, у нас буде вже не обмежено часу в нашій підсумковій студії після останнього матчу Кривбас – Оболонь. Зараз ми дивимося епізод, в якому Олександрія провела переможний гол на 77-й хвилині. Максе, твій коментар.
Знову ж таки, якщо говорити, так як відбувався перший тайм, пішла обрізка в середині поля, трошки, ну, в центральній зоні. І Олександрія використала ту позиційну атаку, розіграла як на тренуванні. У нас навіть була от дискусія, останній завершальний гольовий пас. Пас, простріл чи то удар по воротах. Ну, важко сказати. На мою думку, простріл. Мої колеги казали, що був удар по воротам. Цікаво, але
Біляєв прострілював, слід сказати.
ну, біля...
Да, ми спробуємо з'ясувати у флеш-зоні у головного тренера, чи може сам автор гольової передачі прийде, чи автор голу. Я думаю, що в роздягальні по-любому такі речі обговорюються. Та ти бив чи прострілював?
Ну, але дивіться, до чого призвів момент. Яка груба помилка, обрізка на рівному місці.
Причому помилився Чоботенко, центральний захисник, покинув свою зону. Ну,
Можна було просто винести. Ну.
Тут потрібно сказати і віддати належне Кирило Ковалець, який перехопив цей м'яч, добре спрацював. І взагалі сьогодні я вважаю його таким для Олександрії. Кирила Ковальця – це як хрещений батько цієї команди, тому що гравець вже сьомий сезон знаходиться в команді і зараз він показує в такий важкий момент для команди, він стає лідером і показує, і сьогоднішня гра взагалі відіграв на дуже пристойному рівні.
І ще добавлю до кінця епізод, що дійсно і Кирило, і взагалі командна гра. І взагалі вирішили момент командною грою, розумієте, комбінаційно, класно.
Отут цей момент, як він убрав цього захисника, притримав, розібрався і так, і завершили логічним завершенням.
Нічого лишнього.
Тут, да, є питання, мені здалося, що Біля, теж потрібно відмітити, добре вийшов на заміну, посилив гру, але мені здається, що тут він наносив удар по воротах, а вийшов такий хороший прострільна передача.
Давайте зараз послухаємо Артема Шулянського, може він скаже, що робив в цьому епізоді Біляєв. Ну і загалом враження Артема від сьогоднішнього матчу.
Вітаю з перемогою. Власне, автор другого голу. Всіх цікавить. Власне, як ви вважаєте, Біляєв, ваш партнер по команді, віддавав чи хотів сам забити?
Дякую. Та я вважаю, що він віддавав, тому був там такий момент, що гострий кут треба було віддавати на дальню, та я побіг та забив.
Сьогодні досить впевнено Олександрія себе почувала в матчі, здавалось би, фаворитом Полісся. Саме за рахунок цього, вважаєте, вдалося перемогти?
Я вважаю, що в минулих матчах ми свої очки не забрали, тому грали сьогодні тільки на перемогу, і це натхнуло нас на перемогу.
Олександрія вже забиває свої моменти. Бувало, що постійно їх втрачає, тому невеличка така реалізація. Що вплинуло в цьому аспекті на гру Олександрії?
Ну, більше працюємо на тренуваннях. Бачите, сьогодні також реалізація була.
Ось такий коментар Артема Шулянського, який думає все ж таки, що Біляєв виконував передачу зрячу. Давайте далі рухатися по цьому поєдинку, точніше так, догори дригом у нас огляд. Зараз йдемо до першого тайму, який був абсолютно розкішним у виконанні Олександрії, за рахунок чого Олеже вдалося ну, ось так домінувати на чужому полі.
За рахунок командних дій гравці дуже компактно розташовувались на футбольному полі, виграли практично всі підбирання, проводили хороші атаки. І правильно Василь Васильович сказав, що ця гра, вони могли цю гру ще закривати в першому таймі.
Я можу додати, Олександрія дуже добре побудувала гру без м'яча. І команда добре працювала в високому пресингу і в середньому блоці. При відборі м'яча проводила свої бистрі контратаки, свої атаки, і які призводили до гольових моментів. Тут теж потрібно відмітити передачу Калюжного, якщо не помиляюсь, на Ковальця, як він прийняв м'яч, віддав в фланг, і Михайленка, який, якщо не помиляюсь, метрів 15 вривався і забив цей гол. Ось зараз ми бачимо, да, от передача Калюжного, прийом між лініями Ковальця і вривання опорного півзахисника, і який забиває, приносить своїй команді, в принципі, виводить команду вперед.
Ось якраз буде добре видно, да? Де вривається Михайленко? І Михайленко – це взагалі-то опорний хаб, але от Макс, мені здається, він в цьому відкриванні так навіть по-нападницьки зіграв. Такий зігзаг у нього був, коли він спершу рванув на ближню стойку, потім в
Ну, це якраз є командні дії.
Да, командні дії, тут
центр.
Олег сказав, це є командні дії.
видно, да.
Неважно, де ти номінально граєш. В тому моменті він там якби замикав, як вже грав в ролі центрального нападника, який звільнив зону, умовно кажучи, забрав звідти гравця. Ну, це саме просте, що можна сказати. Ось момент.
Тут те ж саме Ковалець віддає. Тобто я вважаю, сьогодні на дуже пристойному рівні відіграв справжній лідер команди, капітан, який...
Ось тут буде ракурс та повністю порожній кут. <laughs> І не забиває Артем Шулянський.
Тут наша думка співпадає, що це якби реалізував Олександрія цей момент, вони би могли вже гру, напевно, закривати і зламати.
Чесно, по моїх записах в першому таймі тут реально 6 моментів Олександрії назбиралося і просто 0, кругленький 0 у Поліссі.
Ну, ми багато говоримо про Олександрію, про перший тайм. Хотілося б сказати про Полісся. Чесно кажучи, вони ззаді тримали м'яч і вихід з оборони в них взагалі не вдавався. Їх Олександрія наказувала за їхні помилки.
А ми про то й говоримо.
Там, та, дуже...
А ми про то й говоримо, що Олександрія дуже добре побудувала гру без м'яча.
Ну, в принципі, та так і...
Вони займали хороші позиції, вони постійно були, те, що Олег відмітив, вони постійно були компактно знаходились і вказували тиск на гравців Полісся.
Більше буде часу для такого системного аналізу у нас в нашій фінальній студії. Зараз показуємо епізод, після якого Полісся відігралося. Пенальті рефері Іванов призначає, вказує на точку після контакту Калюжного і Лукаса Тейлора. Давайте його оцінимо.
Ну
<laughs> Замість тисячі слів, знаєш, Олеже.
важко оцінити. Ну, ВАР є на грі. Ну, я не знаю. Ну,
Ви, Макс, та.
Можна, знаєте, намалювати тут красивий стоп-кадр, де є контакт, ну, але можемо констатувати тільки то, що на цьому стадіоні дуже багато спірних рішень завершується з призначенням пенальті.
контакт. Ну, я...
Я єдине, що виправдаю ВАР, тому що він в цьому епізоді... Ну, дивіться, певний контакт був.
Підбив ззаді ногу, але таке враження, що він ще раніше падав, чим...
Певний контакт був, і ВАР вже запитує Іванова. Ну, точніше, навіть не запитує. Він підтверджує, ти дав пенальті по цьому контакту, він каже, да, по цьому контакту. Ну, він був. І я до того, що тут рішення повністю, скажімо так, Іванова, ВАР не може втрутитись.
Чорноморець Ворскла, був контакт Ковталюка.
Диви, був контакт, але було і підмальовування. Ось там рефері побачив підмальовування.
А тут не було підмальовання?
А тут Іванов побачив фол.
А, ну він ладно.
Ні, диви, я просто пояснюю, чому тут ВАР не міг втрутитися. Я от не стосовно самого факту порушення правил, чи вартує воно пенальті, чи не вартує.
Максим, те, що я говорив перед грою і давав прогноз, що пенальті буде, напевно буде пенальті, заб'ють з пенальті. Тут важко коментувати цей момент. Мені показалося, здалося, що тут гравець Іван Калюжний просто супроводжував гравця. А контакт був, звісно, був, але контакт, хто пішов на цей контакт? Можливо, гравець, який з м'ячом знайшов ногу гравця, який оборонявся. Ну, чесно, такий спірний момент. Я тут, ну, важко сказати.
Суперечливо, але він прям не такий однозначний, мені здається, як от, приміром, ти, Олеже, вважаєш.
Він...
Ну, от є ракурс, де видно якусь підніжку.
Бачите, ми знову
Я скажу, оправдаю суддю і ВАР. Вони зараз можуть показати, включити цей контакт, де дійсно ззаді підбиває ногу, умовно кажучи, є контакт, все поставили, які... Але в самій динаміці, як ми дивилися, у мене таке було враження, що раніше падав, чим був той контакт, він завалювався просто.
через те ми от і завжди в нас суперечки, через те й хочемо почути арбітрів. Це пенальті, тому що, або це не пенальті.
Ну, це пенальті, так, воно важке. Був повод поставити, був. Був повод не поставити, був. Тут от прийняли рішення ВАР і головний арбітр. От, якщо можна їх включити в студію і пускай вони прокоментують, на якій підставі вони ставлять такі пенальті. Тому що ми сьогодні, напевно, будемо дивитися інші матчі, там теж будуть суперечливі моменти. Потрібно суддів підключати до обговорень.
Давайте зараз послухаємо коментар тренера переможців Руслан Ротань. Це прямий ефір.
Максе, скажу, що з боку роздягальні Олександрії що не було дуже гучно, команда помітно святкує. Зараз послухаємо після матчу коментар власне наставника Олександрії Руслана Ротаня. Руслане Петровичу, вітаю з перемогою. Що для вас, як на вашу думку, стало сьогодні запорукою успіху перш за все?
Ну, для нас це дуже важлива перемога над дуже гарним суперником. Перш за все, я хлопцям багато разів вже повторюю, що там впевненість приходить з перемогами над сильними суперниками, коли ти почуваєш себе впевнено завдяки таких перемогам. Я рахую, що ти робиш крок вперед, як мінімум. Тому дійсно у нас гарні емоції після матчу. Мені дуже сподобалась команда в сьогоднішній грі. І те, що ми хотіли, хлопці виконували. Ну, да, є, як завжди, моменти, на які ми звернемо дійсно увагу, що стосується оборони, що стосується стандартних положень, але в цілому мені гра сподобалась, і те, як хлопці хотіли перемогти, я хочу зауважити, що перемогти, то це багато що стоїть.
Видно, що Олександрія попрацювала над реалізацією. Перший гол – такий класний момент, домашня заготовочка.
Ну, можна так сказати, ми працюємо над цим, ми зараз розуміємо, що це наш біч, реалізація моментів, тому для нас дуже важливо забивати. Да? І сьогоднішній матч, я рахую, що міг, мабуть, нам дати ще більше, якби ми забивали всі моменти, які сьогодні створювали. Але я повторюю, що це впевненість, да? Впевненість і в реалізації, в тому числі, вона приходить завдяки таким перемогам над класними командами, яку ми вважаємо Полісся. Полісся бореться за єврокубкову зону, у них гарна команда, мені подобається їхній стиль, і я їм бажаю в наступних матчах перемог і виконати своє завдання.
Руслане Петровичу, третій весняний матч, третій стартовий склад аналогічний. Про що це говорить в першу чергу?
Ну, в першу чергу ми хочемо зараз більш стабілізувати вже состав, тому що, скажімо так, дивимося на майбутнє, де ми повинні зробити баланс гравців досвідчених в середньому віці та молодих. Тому ми хочемо зараз цей состав трошки стабілізувати, і вже в нас на сьогоднішній день появляється конкуренція, де хлопці конкурують друг з другом, і це дуже добре. Це вже великий шаг вперед. Якщо вони, я їм повторю завжди, якщо вони продовжать в такому ж дусі конкурувати, працювати на тренуванні, виконувати те, що ми їх просимо, я думаю, що в них буде велике майбутнє.
Наостанок коротко про пенальті.
В нас є ВАР зараз, тому я думаю, що, ну, мабуть, в студії краще розберуть, але, звісно, що коли ти получаєш свої ворота, <laughs> пенальті не зовсім добре, але, ну, це футбол, ми мабуть, був. Я не дивився, тяжко сказати.
Дякую за ваш коментар. Через перемогою студія. Це переможець сьогоднішній Руслан Ротань, наставник Олександрії.
Насправді цікаво було б коментар Ротаня почути про цей пенальті у випадку, якби матч закінчився в нічию. Так, звичайно, що тренер переможців на позитиві. Дійсно важливі три пункти для олександрійців, які повертають собі 11-ту позицію, 20 очок. Олександрія так серйозно відривається від зони прямого вильоту і від зони перехідних матчів. Ну а Полісся після цієї поразки тепер розділяє 5-6 позицію разом із Рухом, причому за додатковими показниками Полісся саме на 6-й позиції. Завершимо обговорення цього матчу для нашої ютубної. Так, і одразу переходимо до наступного поєдинку. Кривбас Оболонь зіграють в 6-й вечора. Бачимо Дашу Лелюк, нашу флеш-кореспондентку. І, Дашу, тобі даємо змогу представити цей матч, розповісти про все важливе довкола нього.
Так, Максе, дякую. Вітаю, студія. Що ж, розпочну з того, що сьогодні рано вранці я приїхала до Кривого Рогу, і за цей час я застала 5 повітряних тривог у місті. П'ята із них завершилася просто якраз перед виходом команд на поле, і не прийшлося зміщувати матч. Це добре, і будемо сподіватися, що на цій кількості повітряних тривог ми сьогодні і завершимо. І вони сьогодні нам не завадять побачити гарний футбол у виконанні двох команд. Що ж, сьогодні Кривбас вперше грає вдома в цьому році з вболівальниками, тому цей матч для них був такий очікуваний. На своїх сторінках у соцмережах Кривбас виставили пост про те, що вони продають абонементи на свої домашні матчі. Найдешевший з них вартує 1200 гривень, найдорожчий 12 тисяч гривень. Тобто, знаєте, такі на різний смак, на різний бюджет, але вболівальників збирається чимало, щоб підтримати сьогодні свою улюблену команду. І подивимося, чи допоможе це сьогодні Кривбасу. Матч дійсно буде цікавий. В Оболоні розпочалася така серія, знаєте, не дуже для них. В них такі Їх суперники – лідери турнірної таблиці, тож їм буде важкувато. Але попри це я хочу відзначити, що гравці команди «Оболонь» кажуть про те, що моральна обстановка в команді доволі спокійна, і кажуть, що Валерій Ващенко – це той тренер, який вміє тримати такий гарний мікроклімат в команді і морально налаштовувати своїх хлопців незалежно від того, який суперник на них очікує. Ну, а Кривбасу сьогодні буде додаткова мотивація повертати втрачені очки у грі проти Шахтаря. Тож я впевнена, що сьогодні на нас очікує цікавий поєдинок. Студія, вам слово.
Дякую, Дашо. В 6 вечора стартують Кривбас та Оболонь. Прямої трансляції в Ютубі не буде, лише на телеканалі УПЛ ТБ. Де його знайти, шукайте на офіційному сайті upl.ua. Для нашої ютубної аудиторії звертаю увагу на телеграм-канал. Там є на закріплений коментар під цим відео. Там є посилання на телеграм-канал нашого партнера компанії VBET. Україна разом сильніші. І в цьому телеграмі не лише актуальні новини, а й постійно проводяться різноманітні розіграші, акції та конкурси. Щодо фаворита на цей матч, то він очевидний. Кривбас, на його перемогу коефіцієнт 1,55, нічия оцінюється кофом 4,1 і на перемогу Оболоні 7,5. Ось така розстановка перед грою. Подивимося, як вона складеться, і потім вже після неї обговоримо всі три поєдинки, які сьогодні відбулися в українській прем'єр-лізі. Тем для обговорень дуже багато.